Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: жанри в музичному мистецтві. Давайте пригадаємо з вами, які жанри ми е, з музики вже вивчали. Ну, по-перше, це первинні жанри – пісня, танець і марш, на які розподіляється вся музика. По-друге, пам'ятаєте, ми з вами розмовляли, що є вокальна музика і інструментальна. Вокальна, тобто та, в якій співають, інструментальна там, де більшість грають. Також ми з вами розмовляли, що є музично-театральні жанри. Пам'ятаєте, ми вивчали оперу, балет, які входять до цього жанру. А також ми з вами в минулих уроках розповідали про камерну музику, тобто вокальну або інструментальну музику, яка писалась для невеликої кількості виконавців, для маленьких приміщень. Я впевнена, що ви все це пам'ятаєте, і тому пропоную зараз послухати Мирослава Скорика мелодію в двох різних жанрах – вокальному і інструментальному, і відповісти на такі питання. Поміркуйте, як однією мелодією можна виразити душу українського народу, без слів розказати про його складну долю і незламність, передати глибину і біль, а разом із тим оптимізм і віру в щасливе майбутнє. Чи можна назвати цей шедевр сучасної музики лейтмотивом України?
В історії музики відомі багато фактів, коли один композитор творив в різних жанрах. І щоб в цьому переконатись, я вам пропоную послухати Вольфганга Амадея Моцарта. Різні твори, фрагменти різних творів з різних жанрів. Слухайте уважно. Деякі видатні композитори залишили після себе не тільки видатні твори, а й загадки про своє життя та смерть. Історія створення Моцартом реквієма та його смерть являються теж загадкою.
В тисяча сімсот дев'яносто першому році, коли Вольфганг Амадей Моцарт знаходився на межі злиднів, до нього прийшов незвичайний незнайомець. Не називаючи свого імені, він запропонував композитору за велику плату написати заупокійну месу, тобто реквієм. Моцарт почав писати музику в незвичному для себе жанрі. Ця музика була пронизана протилежними почуттями – біллю втрати, скорботою, сумом, жагою життя і небажанням з нею розлучатися. Таємні візити незнайомця в чорному здавалися для Моцарта якимось зловісним знаком. Емоційний та фізичний стан композитора знаходився на межі. Тому своїй дружині Констанції він в той час сказав, що цю заупокійну месу він пише для себе. Хто ж був той незнайомець? Це був музичний аматор граф Вальзех, який скуповував твори відомих композиторів, а потім присвоював їх собі. Він заказав Моцарту заупокойну месу для своєї покійної дружини і хотів теж видати авторство своїм, але йому цього не вдалося зробити. Моцарт встиг доручити своєму учню Францу Зюсмаєру закінчити роботу над реквіємом. Пояснивши йому, що треба робити, Моцарт впав у безпам'ятство і до ранку помер. Йому на той час було лише тридцять п'ять років. Видатного композитора було поховано в загальній могилі для бідняків. Через багато років в центрі Відня було споруджено пам'ятник великому творцю. Реквієм – це останній твір в житті видатного композитора Вольфганга Амадея Моцарта. Час прийшов розспіватись. Спочатку жуємо свій язичок. Смачно? А тепер кінчиком язичка чистимо зубки вгорі і внизу. Угу. А тепер один тільки звук на закритий ротик. Сіли рівнесенько або стали рівнесенько. Можна підтримувати собі ось тут от, е, животик, щоб вам було легко дихати. Плечі не піднімаємо. Звук такий якомога довше. Три, чотири. Я з вами. Три, чотири.
Дякую. Це було на лігато. З'єднали такий довгий-довгий звук, так? А стакато – це немов стрибає зайчик. Спробуємо разом. Три, чотири. Дякую. А тепер те ж саме, тільки на піано тихенько, а потім на форте голосно. Спочатку лігато піано. Форте лігато. Я сподіваюся, що у вас це виходить, так чи ні, діти? Разом ще раз. Лігато на піано, а потім лігато на форте. Спочатку. І. Тепер на форте. І те ж саме на стакато. Піано, стакато і стакато на форте. Три, чотири. А тепер на форте. Ну а зараз я вам пропоную послухати ту пісню, яку ми почнемо вивчати.
У вишиванці в свята й будні моя Вкраїна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойки, подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Волинь, Покуття, Чорне море, усі під небом ми одним. Дунай, Дніпро, Бескиди, гори, бо Україна – це наш дім. Дзвенять піснями буковинці, до Запоріжжя йде луна. Одна родина українці, це наша рідна сторона. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшенична земля, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні, чиста й ніжна, наче пташка на калині. Вдячна, що я народилась в Україні.
Ну а тепер прийшов час починати розучувати цю пісню. І ми почнемо з приспіва в повільному темпі. Я разом з вами, не хвилюйтесь. Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшеничні поля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячна я, що народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшеничні поля, чиста й ніжна, наче пташка на калині, вдячна я, що народилась в Україні. Мені здається, що пісня весела, мелодійна, задорна, і ви з задоволенням її будете співати. Пропоную ще раз заспівати зі мною приспів, а потім ми трішечки ускладнимо. Приготувались? Готові? Українці, ми єдина сім'я, співуча мова, пшеничні поля, Чиста, ніжна, наче пташка на калині, вдячна я, що народилась в Україні, українці, ми єдина сім'я. Співуча мова, пшеничні поля, чиста, ніжна, наче пташка на калині, вдячна я, що народилась в Україні. Мені здається, що у вас все виходить. Ви з'ясували, що приспів повторюються слова, текст повторюється двічі, так? І мелодія майже повторюється. Ну а тепер я ускладню тим, що я заспіваю куплет, а ви самостійно спробуйте заспівати приспів. Я впевнена, що у вас все вийде, не хвилюйтесь. У вишиванці в свято й будні моя країна хай цвіте. Тут мудрі і веселі люди, таких немає більш ніде. Гуцули, бойкі подоляни і відчайдушні козаки, поважні гречні галичани, мої ви любі земляки, українці. Впевнена, що у вас вийшло дуже добре, і ми продовжимо цю пісню вивчати на наступному уроці. Дякую вам за сьогоднішній урок. Сподіваюся почути і поможе побачити ваші відповіді собі на Viber. До побачення! До побачення! До нових зустрічей і бувайте здорові!